Художник Іван Марчук відвідав Київ та п'ятого вересня побував на виставці власних робіт «Іван Марчук. Пробудження». Після початку повномасштабного вторгнення художник мешкає у Відні. Іван Марчук – єдиний українець, який входить до рейтингу ста геніїв сучасності британської газети The Daily Telegraph. Є автором близько п'яти тисяч робіт. А одну зі своїх картин митець подарував дослідникам станції «Академік Вернадський» в Антарктиді. Полотна Івана Марчука у Києві можна побачити до дев'ятого листопада.
Виставка «Іван Марчук. Пробудження» сформована на основі трьох авторських циклів «Голос моєї душі», «Пейзаж і цвітіння». У них митець показує свою любов до рідної землі, пам'ять про українські традиції, відчуття дому та тугу за втраченим. Кожен із трьох циклів має своє художнє оформлення, аби ще більше занурити глядача у виставку.
Вручаю роботу, поки, поки вона маленька, а коли я підросту, то я сам, то я сам полечу туди.
Домовились. Важливо, зокрема, тому що Антарктида лишалась останнім континентом, на якому не було робіт Івана Марчука. Це був непорядок, і це треба виправити. От. І вже до Нового року е, ця картина прикрасить собою, займе дуже чільне місце на станції «Академік Вернадський».
Мені дуже приємно спостерігати за Марчуком протягом останніх п'яти років. Нещодавно я став цікавитись мистецтвом, і це дійсно талант.
Цій роботі вже майже чотири десятиліття. Вона, я радію, тому що сьогодні цю роботу побачила, тому що її героїня <laughs> Галина тримала її, нікому ніколи не показувала цю роботу. Вона навіть не була підписана. Сьогодні Марчук поставив свій підпис. А важливо те, що за майже дев'яносто років життя у Марчука є велике коло знайомих. Правда, з відомих причин воно широко скорочується з його ровесників, так би мовити, але дуже багато молоді, тому радію.
Чому важливо? А тому що я ще живий. От і я хочу, розумієте, бачити людей, тішити, потішати їх, розумієте, картинами своїми по всьому світу. Розумієте, я, я, я вже, як кажуть, на всі континенти, як ви знаєте, от засвітився. От, і мені все приємно, що я <clears throat> від імені України це і нагороду таку мені нагородили дипломатичні люди наші, що я, розумієте, народна дипломатія.